Солдати Р Ф почали записувати відео, де розповідають, що їм передали негайний наказ із гори. Припинити вогонь по бійцях Збройних сил України, буцімто вимагають просто взяти і перестати стріляти. І все для того, аби українці могли без втрат вийти з Курської області. Для цього гармати начебто мають повністю затихнути. Що ж відбувається насправді, та самі кадри цього побачите вже за мить. Усім вітання, я вдячна вам за те, що вибираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Мережею шириться відео, на якому російський військовий заявляє, що їхнє командування заборонило атакувати бійців Зе Ес У у Курській області.
Сказали не трогать. Пусть типа по полям аккуратно выходят они. Ну, там их тысяч восемь-десять. А говорят, не, не стреляйте, пусть выходят. Сваливают себе.
До речі, американський президент Дональд Трамп напередодні написав непідтверджену офіційними джерелами інформацію стосовно українських військових. На цей момент тисячі українських військ повністю оточені російськими військами і перебувають у дуже поганій та вразливій позиції, заявив глава Америки і додав, що нібито попросив Путіна пощадити їхнє життя, оскільки це була б жахлива бійня, якої не бачили з часів Другої світової війни. Путін не забарився із відповіддю і сказав, що ознайомився із закликом Трампа пощадити українські війська в Курській області. Він заявив, що Росія нібито забезпечить Зе Ес У гідне поводження. І ось військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко прокоментував наратив, згідно з яким після розмови Путіна із Трампом російським військовим нібито заборонили стріляти по українських бійцях, які відступають на Курському напрямку. За його словами, мова йде якраз про створення наративу, що війська української армії знаходяться в оточенні. Один із відеороликів, який активно поширюється в російських та українських медіа, демонструє, як російський військовослужбовець наказує не стріляти по відступаючим українським військам. Він стверджує, що війська повинні виходити акуратно, щоб уникнути втрат. В цьому контексті з'являються численні питання щодо мети таких відео і їх впливу на інформаційну війну. Варто зазначити, що інформаційні маніпуляції в російських ЗМІ мають на меті підсилити морально-психологічний тиск на українське суспільство, створюючи враження, що відхід військ – це не що інше, як капітуляція. Подібні наративи намагаються змішати реальні військові події із вигаданими історіями про обмеження бойових дій, заявляє Коваленко. Зокрема, за словами експерта, у двадцять п'ятому році почався процес відведення українських військ із Курської області, що стало необхідністю через значне погіршення логістики та труднощі із постачанням техніки і боєприпасів. Військові підрозділи не мали належного вогневого прикриття, і навіть російська артилерія і авіація працювали безкарно, що ускладнювало забезпечення та оборону північних локацій. Через це була необхідність зменшити зону контролю і здійснити контратаки для зміцнення позицій. Як наголошує Олександр Коваленко, іронія ситуації полягає в тому, що окупаційна армія сприйняла формування ар'єргардних підрозділів як наступ українських сил.
І це дозволило українським військам вивести техніку і особовий склад на більш вигідні позиції. Під час цих операцій російський генералітет вірив у наступ і обманювався, не усвідомлюючи, що це частина плану із виведення наших сил. Згодом, на початку березня, стало очевидно, що Росія намагається обернути ситуацію в інформаційний бік, поширюючи відео і заяву про заборону на вогонь, щоб виправдати свої невдачі на полі бою. Проте, як виявилося, на місцях рашисти стикалися із серйозними проблемами, бо українські сили вже мали контроль над основними шляхами та могли знищувати противника, використовуючи дрони та артилерію. Тож, як підсумовував військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, вся ця ситуація, зокрема маніпуляції з відео та інформаційні атаки, показують, як Росія намагається перехитрити ситуацію і спрямувати її в інформаційний напрямок, аби зберегти вигляд перемоги навіть у разі невдачі. Російські війська не брали в кільце тисячі українських військових у Курській області, попри заяву президента С Ш А Дональда Трампа. Про це повідомляє видання Forbes. Це брехня, зазначив Крігсфоршер, оператор українських безпілотників, який брав участь у бойових діях у цьому регіоні. Наша команда добре розуміє ситуацію у Курську, підкреслив Татарігамі, засновник аналітичної групи Frontelligence Insight. За його словами, оточення не було. Застосовуючи новітні тактики, за словами аналітика Ендрю Перпетуа, Рубікон завдав значних втрат українському автопарку, що суттєво ускладнило логістику для українських бригад у регіоні. Однак через два тижні, у понеділок або вівторок, українські сили, що залишилися в регіоні, організовано залишили свої позиції, зберігши життя військових, хоча частина техніки залишилася на місці. Відступ відбувався здебільшого впорядковано, хоча подекуди і хаотично, уточнив Татарігамі. Жодних підтверджень оточення немає. Ну а Трамп своєю чергою, за даними видання, також заявив про начебто оточення тисячі українських військових, фактично повторив риторику Кремля напередодні можливих переговорів про припинення вогню. Трамп, як пишуть аналітики, схоже, будує свої аргументи на хибній інформації про нібито взяття в полон тисяч українських військових у Курській області. Я наполегливо просив президента Путіна врятувати їхнє життя, написав Трамп. Проте українських військових у Курську вже немає. Вони вийшли із регіону декілька днів тому, що суперечить заявам про оточення, довіряти варто даним розвідки, наголосив Татарігамі, а не словам Путіна. Більше того, Сили оборони України вийшли з міста Суджа у Курській області для заняття більш вигідних позицій біля східного кордону України. Про це стало відомо з офіційних зведень від Генерального штабу Збройних сил України. Відповідно до офіційної мапи проведення операції на території Курської області, Сили оборони України вийшли з міста Суджа та зайняли більш вигідні позиції по лінії державного кордону України.
Водночас ворог не полишає спроб захопити позицію оборонців. Так, відповідно до офіційної інформації, відбулося двадцять боєзіткнень із російськими військами. Окрім того, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні напередодні зауважив, що проведення Курської операції відбувається успішно. Завдяки їй ворог стягнув значні сили в цей район, що послабило тиск на підрозділи в інших напрямках. Окремо президент зауважив, що оборонці успішно тримають постійні штурми російських та північнокорейських військ. При цьому стримування ворога на східній частині кордону України в районі Сумської області є дуже важливим, оскільки здійснює спроби заходу Д Р Г на територію України. Накопичення російських сил свідчить про те, що в Москві збираються ігнорувати дипломатію і надалі. Затягування війни Росії очевидне, написав президент на своїй офіційній сторінці у Телеграм. Раніше ж стало відомо, що на Курщині рашисти провели невдалу спробу перебратися через річку Псел та втопили бронетранспортер. Окрім цього, бійці шостого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» провели рейд, під час якого зачистили російські позиції у Курській області. У підрозділі розповіли, що успішно ліквідували противника. Таким чином, десяток російських військових під час спеціальних дій у Курській області, розповіли рейнджери. Після бою українські військові забрали з собою трофейну зброю та спеціальні засоби. Варто також зазначити, що шостий окремий полк рейнджерів, який входить до сил спеціальних операцій, вже тривалий час воює у Курській області. Відомо, що наразі підрозділи рейнджерів займаються розвідувально-диверсійною діяльністю, облаштовуванню засад у тилу ворога та проникненням на ворожі позиції для зачистки. Далі ми з вами, глядачі, поговоримо також і про те, що, на думку експертів, причиною для організованого відступу Зе Ес У на рубежі західніше Суджі став збіг декількох факторів. По-перше, росіяни пішли у масований наступ і змогли прорватися до кордону на певних ділянках, що забезпечило їм вогневий контроль над головним логістичним маршрутом сил оборони. По-друге, певну роль зіграла тимчасова зупинка американської допомоги. Особливо критичною була відсутність якісних і оперативних розвідувальних даних, каже Олександр Коваленко. Однак, станом на зараз ситуацію вдалося стабілізувати. Ситуація складна завдяки нашому дуже надійному партнеру, але апокаліптичні сценарії, які описують деякі коментатори, поки що не стверджуються і не справджуються, підкреслив Коваленко. Масштабного українського контрнаступу на цьому напрямку оглядач не прогнозує, хоча допускає певні зміни в лінію фронту. Формування буферної зони на території Курської області та утримання контролю над прикордонною смугою залишаються нашими ключовими завданнями. Не виключаю, що ми змінимо тактику, зменшивши глибину заходу на територію Росії, натомість розширюючи буферну зону вздовж кордону як на захід, так і на схід, додає він, але із тим виключає повний вихід Зе Ес У із Курщини в найближчий час. У свою чергу військовий експерт Владислав Селезньов розповів, що військове командування країни-агресорки було змушено залучити на території Курщини понад сто тридцять тисяч росіян і північнокорейців для протистояння Зе Ес У. Він підкреслив, що мовиться про відносно невелику ділянку фронту.
Владислав Селезньов пояснив, що ресурси, які Росія спрямувала на Курську область, могли бути направлені у район Покровська, Мирнограда чи Торецька, або ж на Куп'янський чи Лиманський напрямок. Також окупанти могли залишити ці війська на півдні Запорізької області, як це було до початку Курської операції. Але ворог був змушений залучити цей особовий склад для того, щоб спочатку заблокувати розширення українського плацдарму на Курщині, ну а потім, зазнаючи чималих втрат, його скорочувати, зазначив військовий експерт. На його думку, Курська операція є найбільш ефективною. Українським військовим вдалося абсолютно неочікувано для ворога зайти на територію Ер Еф. Зе Ес У вели маневрову оборону, змушуючи ворога докладати багато зусиль для контратак. п'ятдесят п'ять тисяч ліквідованих, поранених та полонених російських військовослужбовців – це дуже велика ціна для Владіміра Путіна, підкреслив Владислав Селезньов. Курська операція продемонструвала всьому світові, що українські військові можуть не лише ефективно вести оборонні дії, але й проводити зухвалі та болючі для ворога наступальні операції. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.